Ну і все нормально, ну і молодець, ну і красиво. Все чітко зараз зробила Oksana Yakovleva. З героїною цієї історії ми зустрілися у червні. На центральній площі міста Суми було спекотно і галасливо. Там якраз проводили Олімпійський день. І ми вирішили сховатися у парк. Влітку біатлоністи виглядають дивно для ока вболівальника, який звик бачити їх у теплій екіпіровці. У червні вони такі, як всі люди, і здатні запросто загубитися у натовпі. До того ж, наша біатлоністка, виявляється, більше любить літо, аніж зиму.
Я сама по себе мерзлячка, хотя у меня мама все время возмущалась, что ну как можно выбрать было зимний вид спорта и при этом все время мерзнуть.
Втім, зими на Сумщині довгі і сніжні, тому зимові види у старовинному містечку Глухові, де виросла Oksana, вважалися найбільш перспективними. Вона добре пам'ятає і як потрапила спочатку у лижні гонки, і як здобула свою першу перемогу.
Я до сих пор помню этот момент, когда я возвращалась домой. Я не помню, вроде бы с магазина я шла вот домой, и как раз вот по дороге, по проезжей части ездили спортсмены на чем-то таком интересном, вот как ролики, не ролики, палки, они настолько красиво ехали. Я помню, стала тогда как зачарованная и говорю, все, я тоже туда хочу, я должна там себя попробовать. Это было, наверное, 92 или 91 год. Вот. И мы были в Пермской области тогда на сборе, бежали какие-то там ихние Пермскую, или чемпионат Пермской области, все. Я тогда была такая, помню, вообще я пришла, меня привели, вот это <laughs> надо тут бежать. Я помню, бегу, вот. И мне говорят, ты выиграла, там, наверное, человек 300 или 400 стартовало, а мне говорят, а ты выиграла. Я помню, <gasps> все, и вот эта медаль первая, вот эта вот она такая большая еще была. Я помню, как я с этой медалью <laughs> бегала там и целовала.
Пізніше Oksana Yakovleva перейшла у biathlon і 99-го року потрапила до збірної. Тоді, звісно, вона ще була в резерві, точніше у тіні знаменитої четвірки на чолі з Оленою Зубриловою. Втім, провал на Олімпіаді 2002 призвів до відставки керівництва збірної Романа Бондарука та Надії Білової і розгону самої команди. Із золотої четвірки тоді залишилася тільки Олена Петрова. Із грудня 2002-го дві молоді Оксани, Хвостенко і Yakovleva, вже виступали першими номерами. У нову жіночу збірну ніхто не вірив, а дівчата у перший же сезон втерли усім носа. На чемпіонаті світу у Ханти-Мансійську спочатку Олена Петрова виграла срібло у спринті, а потім четвірка фінішувала другою в естафеті. Третій етап цієї естафети бігла Oksana Yakovleva. Парадокс, але останні 8 років вона працювала без особистого тренера. В українському біатлоні особистий – це не лише людина, яка складає тренувальні плани і коригує навантаження. Це передусім покровитель, який лобіює інтереси свого спортсмена від зборів і фармакології до місця на старті гонки. Oksana, чий характер треба визнати не серед найлагідніших і яка ніколи не лізла за словом у кишеню, свідомо відмовилася грати за такими правилами.
Ну, это, как всегда, кум, сват, брат, <laughs> кума и так далее. Вот. Естественно, когда приходят тренера, они ведут своих личных спортсменов, и естественно, что чужие спортсмены им мешают, потому что хочется поставить, естественно, своего спортсмена, потому что это его премиальные, это его деньги.
І все-таки, попри відсутність покровителя, два олімпійські цикли Oksana мала місце у команді. Передусім завдяки стабільності у стрільбі. Вона стала найкращим стартером естафети, адже на першому етапі в цій гонці потрібна не стільки швидкість, скільки чітка робота на вогневому рубежі. Саме Yakovleva розганяла естафетну команду, яка здобула другий найкращий результат жіночого українського biathlon після Ханти-Мансійська – срібла чемпіонату світу 2008 року в Естерсунді. В особистих гонках її найкращий результат лише 15-й. Чого завжди Яковлевій бракувало – це швидкості. Втім, спортсменка вважає, цю ситуацію можна було б виправити, але не все залежало від неї самої.
Я знаю, как я могла бежать и как я бегала. Вот, я не, ну, скажем, я не раскрылась абсолютно даже, наверное, на 50%.
За рік до ігор у Ванкувері Оксані Яковлевій зробили важку операцію. Вона відновилася і тренувалася із чоловічою молодіжкою. Втім, з початку сезону результати не пішли, пішли пізніше, але на ігри її так і не взяли.
Я год отработала на все 100%. Я никогда так не работала. Хочу сказать, да, что президент федерации поддержал полностью мою подготовку, не сорвался ни один сбор. Что произошло, почему я так плохо бежала, я не знаю. Хотя, ну, у меня есть, конечно, свои догадки, я не хочу говорить это в камеру. Я считаю, что, может, из-за того, что я не бежала, моя вина только на 20%. Вот. А и то, когда я начала входить в форму, это было именно уже вот последний Кубок мира в Антхольце, тогда я уже начала попадать в 40. Вот. Но, естественно, закончилось это все быстро. В тот же вечер у меня забрали оружие и <laughs> сказали: все, ты завтра не бежишь в гонку преследования.
З приводу самої Олімпіади у Оксани, як завжди, є власна думка. Нагадаємо, незважаючи на квоту у 6 учасниць, всі гонки на іграх у Ванкувері українська жіноча команда закривала силами 4 спортсменок. І під кінець Олімпіади ці сили явно закінчилися.
Есть спортсмены, которые талантливые, сильные, а есть спортсмены, которые берут медали.
І нарешті найцікавіше – фінал цієї історії. Наприкінці сезону керівництво Федерації biathlon оголосило: 29-річна Oksana Yakovleva закінчує кар'єру.
Я вообще об этом сама узнала с интернета, ну, со средств массовой информации. Вижу на весь экран свою фотографию, и мне говорят, что вот такая-то спортсменка там завершила карьеру. Я думаю, может, что-то перепутали. Когда последний был разговор у меня с Владимиром Михайловичем, он мне сказал, что так, а зачем ты будешь <laughs> тренироваться, к чему? Вот.
Ну, к Сочи ты не дотянешь, хотя мне 29.
На центральній площі Сум ми зустріли колегу Оксани по збірній Олександра Білоненка. Він приїхав додому на кілька днів між зборами і вибрався з родиною на прогулянку по місту. В чоловічій команді, незважаючи на значно вищу конкуренцію і нижчі середні результати, не відправили на пенсію жодного спортсмена. А от Оксану відправили.
Было вот когда последний разговор, что я буду тренироваться сама с тренером, со своим первым в Глухове за свой счет. Как это все будет происходить, непонятно, потому что я говорю, я не могу себе позволить там <laughs> без зарплаты, без ничего, снимать квартиру, оплачивать, при этом тренироваться, покупать себе патроны, витамины и все остальное, это очень сложно. Если даже вот за меня завершили карьеру, то, по крайней мере, можно было это сделать более красиво и по-человечески. Тоже я устаю и морально, и психологически, и к тому же нужна поддержка хоть какая-то. А когда ее нету, и ты сам постоянно плывешь против вот этого течения, то это больше силы и здоровья уходит на то, чтобы выжить в этой сфере, чем именно спокойно тренироваться и доказывать, показывать результат.
Чим зараз займається Oksana Yakovleva? Нічим. Відпочиває після сезону, який може стати для неї останнім у складі української збірної. Час від часу бігає кроси, підтримує форму і думає думу, що їй робити далі.